Друзі, дивіться огляд поєдинку «Динамо ЛНЗ» на нашому YouTube-каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на Football Hub, а партнер нашого проєкту компанія Favbet. Гра розкриває тебе.
В п'ятому турі «Динамо» зустрічалось із ЛНЗ. Кияни після вильоту із кваліфікації Ліги чемпіонів вже повернулись до внутрішніх змагань, до чемпіонату України, де лише два зіграні поєдинки було у команди Шовковського. Ну і дві заміни, власне, у стартовому складі тренер киян проводить в порівнянні із матчем проти Зальцбурга. З'являється Валентин Рубчинський і Крістіан Біловар. У ЛНЗ теж із змінами після перемоги над Карпатами, без Авагімяна у стартовому складі. Ну і пара форвардів Моло Бесала та Френсіс Момо. Цікаво було поспостерігати за тим, як вони взаємодіятимуть один із одним. Перший удар за меж штрафного майданчика Олександр Тимчик високо, як завжди, опиняється під час атаки своєї команди і б'є за меж штрафного, але цей удар не став проблемою для Кучеренка. Динамівці більше м'яч контролювали і час від часу жорстко зустрічали їх суперники, якось тут на фланзі порушення правил проти Андрія Ярмоленка, і Геннадій Пасіч отримує жовту картку за порушення правил. Дуже грубо зіграв латераль ЛНЗ проти Ярмоленка. Ярмоленко встиг віддати передачу і потім отримав удар по нозі. Не пройшла передача від Дубінчака у штрафний майданчик, але Рубчинський одразу боротьбу нав'язав, відібрав м'яч, ну і далі вже закрутили суперника в цій атаці кияни. Тимчик виконує простріл, пропускає ванат, Піхальонок теж пропускає, Рубчинський пробиває по воротах, але над поперечиною летить м'яч. Хороший простріл Тимчика, ванат залишив, Піхальонок десь не зорієнтувався, пробіг повз м'яч, але опинився Рубчинський на ударній позиції, щоправда, перша спроба динамівця була невдалою. Ярмоленко отримує діагональ на правому фланзі, зустрічає його Муравський, Ярмоленко прострілює низом, Піхальонок знову розвертається під удар, віддає передачу, але удар від Бражка заблокували захисники ЛНЗ. Вміє бити здалеку Володимир Бражко, і у цьому матчі теж було декілька спроб у його виконанні. Піхальонок непросту передачу зміг опрацювати, так доволі високо летів м'яч для того, щоб його прийняти одним дотиком. Ну і Бражко потім уже другим темпом намагався цю атаку завершувати. Класна передача проходить із центру поля, тут перший підкат від Нонікашвілі вдалий, але після цього на допомогу приходить Саліху і завершується усе тим, що на одинадцятиметрову позначку вказує арбітр, пенальті заробляє «Динамо». Перший підкат від півзахисника ЛНЗ проти Ваната чистий, далі ось тут уже проти Піхальонка. Не за правилами зіграли футболісти ЛНЗ.
Ванат не зміг вийти на ударну позицію, ну а потім піхальонок, поки підбирав м'яч під себе, отримав удар в ногу від своїх суперників. Спочатку на Нонікашвілі вказав головний арбітр і йому показав жовту картку. Разом з тим доволі довго цей момент на варі переглядали. Декілька хвилин зайняла перевірка цього епізоду. Ну, знову ж таки, шукали зручний ракурс цього моменту арбітри. Але в підсумку рішення не змінене, пенальті залишається у силі, щоправда, жовта картка не Нонікашвілі, а Хадіну Саліху, який, власне, правила й порушував. Ну і Ярмоленко дуже спокійно реалізовує свій момент, забиває, б'є майже у верхній кут у цьому епізоді. І на двадцять другій хвилині Динамо виходить вперед в матчі проти ел ен зе. Вгадав кут удару, але не напрямок польоту м'яча. Голкіпер ел ен зе все ж таки пробив дуже спокійно, дуже холоднокровно. Ярмоленко використав ось цей удар із позначки. І таким чином Динамо повело в рахунку. Але на цьому не зупинялась команда Шовковського. Знову швидка передача на чужу половину поля. Ванат отримує м'яч, є у нього одразу підтримка. Три гравці набігали в цій атаці, але Ванат уже сам вирішив пробувати. Низом постелив м'яч, але Кучеренко знову із цим ударом впорався. З запасом тут зіграв Дайко проти Ваната, не зближувався одразу і дав можливість зміститись в центральну зону. Ще одна атака знову правим флангом. Тимчик віддає передачу на Ваната. Ванат виходить на ударну позицію, але ногою відбиває голкіпер, щоправда, на Ярмоленка, який забиває вже в порожні ворота. Другий м'яч проводить за декілька хвилин Динамо. Щоправда, ось цей гол було скасовано через положення поза грою у Ваната в момент передачі Тимчика. Нападник Динамо опинився в офсайді. Зручний відскок для Ярмоленка, але все ж таки після перегляду вару цей м'яч не було зараховано. Мінімальною перевага Динамо зберігалась. Кутовий від ел ен зе. Закидання другим темпом від Пасіча. Яшарі намагався з лету пробити. Не дістався до м'яча півзахисник черкаської команди на тридцять другій хвилині. По суті, перший момент, коли довели м'яч уже до штрафного майданчика і намагались пробити футболісти черкаського клубу. Ну а Динамо при цьому продовжувало створювати свої гольові ситуації. Знову Ванат пробиває за меж штрафного майданчика, цього разу в інший кут, але і повз ворота летить м'яч після удару форварда. Знову легко зміг прокинути собі м'яч під удар і пробити здалеку нападник Динамо. Кабаєв віддає на Піхальонка, той в ближній кут пробиває, але Кучеренко уважно зіграв у цьому моменті, відбив удар від півзахисника Динамо.
Ще один момент дуже якісний виникає у команди Шовковського, і Піхальонок класно під стійку пробив, але Кучеренко впорався з цією спробою. Піхальонок зараз уже він віддає передачу до штрафного, Ванат закриває можливість пробити лівою, але Піхальонок зміг завдати удару. Знову невлучно, дуже багато спроб, але дуже багато спроб неточних було у «Динамо» в цьому матчі. Далі моменти вже у другому таймі, який теж розпочинається із атак саме київської команди. Бражко віддає на Ярмоленка, той з меж штрафного пробиває, але після рикошету м'яч ледь-ледь докотився до рук голкіпера. Швидко Кучеренко вкидає на лівий фланг, тут Пасіч на високій швидкості вибігає у контратаку, виконує пас у центр і Френсіс Момо. Спочатку він ставив корпус, потім ще й Моло Бесала опинився на газоні. Ось цей момент найцікавіший. Дубінчак тягнувся за м'ячем і водночас ставив ногу футболіст ел ен зе. І бачимо, що тут ну, підбив Дубінчак ногу своєму супернику, але цей момент заграли команди, не розглядали його на варі. А знову швидко у відповідь одна одній проводили свої атаки команди. Тут вихід «Динамо» на чужу половину поля, Дубінчак. У центр віддає пас неточний, перехоплення в ел ен зе. Ну, на початку тайму був період, коли ось впродовж хвилин дев'яти команди дуже швидко виходили в атаки на ворота одна одної. Волошин по ходу другого тайму з'явився він на заміну. Зараз у центр спасував Піхальонко, той далі закидає м'яч до штрафного, і вже Ванат намагався в боротьбі з Муравським пробити, але капітан ел ен зе дограє епізод до кінця, накриває спробу форварда. Йшов під ліву ногу Ванат, але так само його і суперник у цьому епізоді супроводжував. Бражко заходить до штрафного, б'є низом і знову Кучеренко дістає м'яч з кута воріт і переводить його на кутовий. Тут уже Бражко дуже багато вільного простору перед собою отримав і не йшов зустрічати активно Муравський. Теж дозволив пробити своєму супернику. Ще одна спроба від «Динамо». Цього разу Кучеренко врятував. сімдесят перша хвилина. Ще одна атака від киян. Ярмоленко віддає пас до штрафного. Тимчик прострілює. Муравський вибиває. Ярмоленко з лету намагався зіграти на добивання, але пробив вище воріт капітан «Динамо». І відповідь атака від ел ен зе. Яшарі зіграв у центр. Бойко. Нонікашвілі, знову Яшарі входить під ліву, пробиває Яшарі. Дуже хороша траєкторія удару. Дуже близько до площини воріт пролітає м'яч, але знову невлучно. Ось поки всі спроби, які були в ел ен зе у цьому матчі, це удари повз ворота. Хоча в цілому їх було доволі мало.
Дали пробити Яшарі, і Бущан після цього одразу мав претензії до своїх захисників та опорників. Ну і атака від «Динамо», якого Піхальонок розігнав. Волошин не пройшов пас на Буяльського, і далі сам вирішив уже з другої спроби пробивати. Волошин повз дальній кут пролітає м'яч після його удару. десять хвилин залишалось до кінця поєдинку, і в цей період гравці ЛНЗ більше м'яч контролювали, але й також помилялись. Якось тут помилка у центрі поля, Буяльський на Волошина, Супряга. Знову грає на півзахисника, Волошин під ліву пробиває низом. Дев'ятий номер «Динамо», ну там Супряга чекав на передачу у відповідь, але Волошин сам вирішив пробити ще одного разу. Далі епізод з фолом, який завершується з боку гравців ЛНЗ, і Бущан отримує жовту картку, але ось він жовту картку отримав вже за свої емоції, за реакцію. Поведінку суперників і на рішення арбітра. В цілому останні хвилини дещо нервово проводили футболісти «Динамо», хоч і впродовж усього матчу набагато більше моментів вони створили, але забити змогли лише одного разу. Брагару втрачає м'яч, Наумець на випередження діє проти свого суперника, далі п'ятою віддає передачу і помиляється Наумець, дубінчак. Одразу в центр Буяльський на Піхальонка. Піхальонок зблизька не переграє Кучеренка, влучає у голкіпера своїм ударом. Ще один нереалізований момент київського «Динамо» під кінець цього поєдинку. Але, на щастя, для підопічних Олександра Шовковського ЛНЗ так нічим не відповісти і не зміг у цьому поєдинку, тож «Динамо» здобуває мінімальну перемогу один нуль завдяки голу з пенальті Андрія Ярмоленка.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.